Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 7 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Установіть відповідність між виразами 1-3 та многочленами, які їм тотожно дорівнюють. Варіанти відповіді А і Г. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, на початку прикладу їх не записують. 3х куб додати х квадрат, відняти 2х. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Зведемо подібні доданки. 3х куб відняти 2х куб, це буде х куб, х квадрат додати 4х квадрат, це буде 5х квадрат. Мінус 2х і 2х в сумі дають 0 і залишається мінус 6. Отримали х куб додати 5х квадрат, відняти 6. Це варіант відповіді Б. Отже, маємо 1b. Завдання друге. Множимо одночлен на многочлен. 2х квадрат множимо на 3х. Маємо 6х у кубі. 2х квадрат на мінус 5 мінус 10х у квадраті. Мінус 5х на х у квадраті мінус 5х у кубі. І мінус 5х на мінус 3х додати 15х квадрат. Зводимо подібні доданки 6х куб мінус 5х куб. Це х у кубі. Мінус 10х квадрат додати 15х квадрат, додати 5х у квадраті. Отримали х куб додати 5х у квадраті. Це варіант відповіді А. Отже, маємо 2а. І завдання третє. Помножимо многочлен на многочлен. Х квадрат на х – це х куб, х квадрат на мінус 1 – мінус х квадрат, 6х на х додати 6х квадрат і 6х на мінус 1 відняти 6х. Зведемо подібні доданки. Х куб переписали, мінус х квадрат додати 6х квадрат – це буде 5х квадрат, і мінус 6х переписали. Отримали х куб, додати 5х квадрат, відняти 6х. Це варіант відповіді В. Отже, маємо 3в. І записуємо відповідь Наші варіанти відповіді 1Б, 2А і 3В. Номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 7 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 7 виконано.